Вітаю! Ви на каналі Агрегатор новин. Сьогодні у випуску. Засновника криптобіржі FTX заарештували на Багамах. ВВП України може впасти до 50%. Маск втратив першу сходинку в рейтингу найбагатших людей світу. Угорщина розблокувала 18 мільярдів євро для України. Про ці та інші новини поговоримо далі у відео. США пред'явили кримінальні звинувачення засновнику криптобіржі FTX Сему Бенкману Фріду. Його заарештували на Багамах після того, як прокуратура порушила кримінальну справу, повідомило Міністерство юстиції США. Американські регулятори звинуватили кучерявого Сема у реалізації багаторічної схеми обману інвесторів. Комісія з цінних паперів і бірж повідомила, що Бенкман-Фрід залучив понад 1,8 мільярдів від інвесторів. SEC також заявила, що він приховував ризики та відносини FTX зі своєю торговою фірмою Alameda Research та використовував змішані кошти клієнтів. За результатами міжнародної конференції солідарності у Парижі спільний внесок допомоги Україні сягнув 1 мільярд євро. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. Він наголосив, що кошти будуть спрямовані на екстрене відновлення електро, водо, теплопостачання і транспорту. 450 мільйонів із загальної суми підуть на енергетику, 25 – на водопостачання, 38 мільйонів на продовольство, 17 мільйонів на охорону здоров'я, 22 мільйони на транспорт, по 93 мільйонам ще не визначено на які сфери. Голова групи компаній Луівітон Бернар Арно витіснив з першого місця в рейтингу найбагатших людей світу засновника компанії Тесла і SpaceX Ілона Маска. Масове скорочення робочих місць, добровільне звільнення співробітників та втеча рекламодавців – такий результат першого місяця роботи Twitter під керівництвом Маска. Непродумане поглинання соцмережі вже негативно впливає на найвідоміший актив Маска та головне джерело його багатства – Тесла. Акції компаній падають, а спостерігачі ставлять під сумнів омріяний легендами статус Маска як геніального підприємця. Маск очолив рейтинг мільярдерів у 2021 році, витіснивши з першого місця засновника Amazon Джефа Безоса. Восени того ж року Маск став найбагатшою людиною в історії рейтингу журналу Forbes. Угорщина змогла добитися від Брюсселя розмороження частини призначених для неї коштів, щоб Будапешт зняв вето щодо деяких важливих питань, у тому числі 18 мільярдів євро макрофінансової допомоги для України. Як відомо, Угорщина не погоджувалася надати 7,5 мільярдів євро з передбачених для неї європейських коштів через проблеми з верховенством права, а також ковідних 5,8 мільярдів на відновлення економіки. У США сенатор-республіканець Марко Рубіо представив законопроект, підтриманий законодавцями від обох партій, про заборону китайської соціальної мережі TikTok. Новий законопроект спрямований на заборону додатків будь-яких соціальних мереж, підконтрольних Китаю та Росії, або які перебувають під їхнім впливом. На слуханнях минулого місяця директор ФБР Кріс Рей сказав, що операції TikTok у США викликають занепокоєння щодо національної безпеки, наголосивши на тому, що китайський уряд може використовувати його для впливу на користувачів або контролю над їхніми пристроями.
У випадку продовження Росією масованих ракетних обстрілів інфраструктури, українська економіка може скоротитися до 50%. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на форумі в Парижі. За словами прем'єра, скорочення економіки у цьому році прогнозується на рівні 35-40%. Якщо терористичну діяльність Росії буде продовжено, то Україна може втратити ще плюс 10% до цих цифр. Обсяг світової торгівлі має досягти нового рекорду цього року, збільшившись приблизно на 12% до 32 трильйонів, згідно зі звітом ООН. Згідно звіту, торгівля товарами злетіла до 25 трильйонів, збільшившись приблизно на 10% порівняно з попереднім роком. Торгівля послугами зросла на 15% порівняно з минулим роком і сягнула майже 7 трильйонів доларів. Орган ООН очікує, що вартість світової торгівлі з поправкою на інфляцію зменшиться наступного року через геополітичну ситуацію, нижче економічне зростання, вищі ціни на товари та рекордний рівень світового боргу. На цьому все. Не забудьте підписатися на наш канал і до зустрічі!